Ну і повертаємося до головних тем останньої години ток-шоу «Код інформації». Позбавити права обиратися народними депутатами, депутатами місцевих рад чи міськими головами учасникам заборонених в Україні партій пропонують у Верховній Раді. Тут зареєстрували законопроєкт із відповідними обмеженнями на десять років. Це стосується, зокрема, опозиційної платформи «За життя», партії «Шарія» та опозиційного блоку. Ну і нагадую, що ці теми протягом цієї години обговорюємо з Юрієм Подорожнім, політтехнологом. Пане Юрію, е, отак, перше, просто не заглиблюючись, чи схвалюєте ви такий законопроект?
Ну, і партія Шарія, і О П З Ж закликали цю війну в Україну, так? Дуже багато депутатів і вищого керівництва безпосередньо винні в багатьох злочинах, да, такі як Медведчук, Бойко, там, Рабінович і решта шайки-лейки з О П З Ж. Ну, а колю ж ви потрапили до них в партію, колю ж ви, будучи, не знаю, депутатом сільської ради від О П З Ж або не сільської, районної ради від О П З Ж, були з ними в одній команді, то я вважаю абсолютно адекватною заборону на політичну діяльність протягом десяти років, а можливо протягом всього життя, цим людям просто заборонити займатися політичною діяльністю. А ті, хто здійснював якісь злочини, звісно, їх судити.
А от, та, от хотів запитати, чи достатньо буде десять років, але очевидно, що може, може і недостатньо.
Ну, я думаю, що достатньо.
І, і чому така цифра? Що має відбутися за десять років?
Та нічого не має відбутись. десять літ – це, як, знаєте, як вирок в в'язниці, десять років. Багато це чи мало? Якщо людина займається, не знаю, перебуває на посаді депутата, її виключити з активного політичного життя, вона через десять років, ну, навряд чи оговтається і зможе знову зайнятися новою політичною діяльністю. Тут навіть не питання в роках. І п'яти років було б достатньо для того, щоб вибити з політичного, з політичного життя людей, які були причетні до цих партій. Тут сам факт того, що ми обмежуємо і говоримо, що суспільство визнає цю діяльність антидержавною, антинародною і злочинною. А якщо ти сам безпосередньо не брав участі в цих злочинах, але був співучасником, навіть тих, кого там позитивно сприймають в своїх округах там, політичних, їм не можна займатися політичною діяльністю. Я думаю, що це правильно. Це та люстрація, яку б ми мали ще з вами провести ой-ой-ой, коли е, десятків років назад.
А от стосовно юридичного поля, це ж непроста, непроста річ, і вона в, яку, в якомусь сенсі може суперечити Конституції. Чи не буде у Венеційської комісії запитань до такого рішення?
Ну, нехай будуть запитання у Венеційської комісії. Вони запитають, ми відповімо. Венеційська комісія не зобов'язує нас до виконання якихось рішень. Так, це певною мірою обмежує права громадянина. Да? Так, для того, щоб виносити якийсь певний вирок або забороняти політичної діяльності, для цього потрібно судове, судовий розгляд там і так далі, і так далі. Мається на увазі за таких умов. Але я думаю, що в багатьох демократичних країнах проводились люстрації, і ці люстрації десь порушували конституційні права громадян. Але суспільство пише закони, які, з якими погоджуються, з легітимними законами. І цей закон буде для суспільства легітимним. Тому хто там чим незадоволений буде, ну ми скажемо, скажемо Венеційській комісії, добре, ми знаємо, що це певною мірою порушує права депутатів районної ради від О П З Ж. Але так вирішило суспільство.
Тобто, якщо у нас, якщо буде підтримка суспільства, то, в принципі, Верховна Рада може впроваджувати ті закони, які сприяють розвитку суспільства, і в тому числі розвитку певної політичної еліти, яка буде працювати далі на благо країни.
Ну, головний сенс законів, ми ж, от ми ж тридцять років в Україні говоримо, що там закони не працюють.
Угу.
Чому? Тому що вони не стають, не проходять такий процес легітимації, коли ти читаєш цей закон, да, і сприймаєш його і кажеш, я його буду виконувати. Якщо я його не буду виконувати, мене посадять за це в в'язницю. Ну, я думаю, що у цього закону з легітимацією проблем не буде ніякої. Тому, де там є які порушення, ну, це суспільна, суспільне тепер рішення, що ми зробимо отак.